25 років Університет "Україна" відзначає ювілей. Далі в програмі покажемо, з якими здобутками колектив університету підійшов до цієї дати, чого вдалося досягти за 25 років роботи та яким університет є сьогодні. Приєднуйтесь до нашої відеоподорожі. Перше, що варто підкреслити, потрапивши на територію університетського містечка, оригінальні архітектурні рішення. В такому приміщенні приємно навчатися. Здобуває освіту в університеті "Україна" понад 12 тисяч студентів. Функціонують такі інститути: Інститут економіки та менеджменту, Інженерно-технологічний інститут, Інститут філології та масових комунікацій, Інститут соціальних технологій, Інститут права та суспільних відносин, Інститут комп'ютерних технологій, Інститут біомедичних технологій та фаховий коледж освіта. Аби задати настрій сюжету та виокремити ключові орієнтири колективу університету, знайомимо вас із президентом Університету "Україна" Петром Михайловичем Таланчуком.
Іде війна. Зруйновані класичні технології навчання. Ну, ми були одні з найбільш підготовлених, тому що специфіка, а саме запровадження інклюзивних технологій, вимагало якраз значної підготовки, яка пов'язана в першу чергу була з дистанційним навчанням. Так що ми були найбільше готові. От, але труднощі ці мають місце і сьогодні, і безумовно, що вони віддзеркалюються на якості підготовки. Але в цілому я вважаю, що робота йде задовільна. Як на мене, це перший приклад в історії, багатотисячолітній історії України, коли самий простий люд з самого низу починає усвідомлювати, що не об'єднавшись і не створивши свою самостійну державу, ми не будемо щасливими. По-моєму, це вперше в історії нашій йде таке прозріння. Потенціал інтелектуальний у нас дуже високий. Серед 3000 народів світу, які сьогодні нараховуються, по талановитості ми займаємо 17 місце.
Процес здобуття вищої освіти передбачає не лише оволодіння певною спеціальністю, а й розвиток наукового потенціалу. Прикладом до наслідування є високопрофесійні педагоги, професори, академіки, лауреати державних премій. Науковою роботою активно займаються і студенти Університету "Україна".
Університет "Україна" За 25 років своєї діяльності визначаються окремими напрямками, найважливішими нашої наукової діяльності. По ними проводяться різноманітні всеукраїнські та міжнародні наукові заходи. І багато з цих заходів вже налічують понад 20 років. Зокрема, зараз ми готуємося до нашої 23-ї міжнародної щорічної конференції, яка щороку збирає понад 1000 учасників з усього світу. І ми щиро раді вітати кожного року на наших наукових заходів наших партнерів. Це і Велика Британія. Ми є одним із небагатьох закладів вищої освіти України, який має підписану двосторонню угоду з нашим університетом-партнером Великій Британії Canterbury Christ Church University. Також це наші партнери з Литви. Там ми маємо три університети-партнери і, зокрема, одну дуже класну, вже багаторічну програму подвійних дипломів соціальної роботи. Це наші партнери з Польщі, з Болгарії, з багатьох інших європейських країн, з Південної Кореї, з Сполучених Штатів Америки. Тобто дуже багато партнерів, і нам є чим пишатися. За 25 років ми змогли дійсно напрацювати таку дуже класну мережу контактів, яку ми використовуємо безпосередньо для нашої освітньої, навчальної та наукової діяльності.
Назва «Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна» підкреслює, що цей заклад вищої освіти відкритий світу.
Університет "Україна" проводить набір іноземних студентів. Таких студентів на момент повномасштабного вторгнення в нас було 285 з 35 країн світу. Звичайно, зараз багато студентів виїхало, але ми, як і більшість, ну фактично всі наші заклади освіти в Україні, тепер навчаємо студентів дистанційно. Є можливість вступити дистанційно і дистанційно навчатися. Є можливість для сміливих приїхати в Україну і навчатися в Україні.
В університеті "Україна" діють програми подвійних дипломів та міжнародного стажування. Налагоджено співпрацю з іноземними закладами освіти, і студенти можуть паралельно вчитися в Україні і в закладі іншої держави. Країнами-партнерами в першу чергу є Польща та Литва. Студенти мають унікальну можливість і подорожувати світом, і переймати досвід колег, і покращувати знання іноземних мов. Завдяки міжнародній співпраці в університеті створено і обладнано сучасною технікою Українсько-корейський центр інформаційного доступу. Всього по світу існує 56 таких центрів.
Для того, щоб обладнати цей центр в нашому університеті, ми подавали заявку на грант і вийшли переможцями серед інших університетів, а також урядових установ, такі як міністерства, які також подавалися на цей грант. В цьому центрі, окрім інтернет-холу, в якому ви знаходитесь, ми ще маємо Три тренінгові лабораторії, також лекційну лабораторію і лабораторію кіберфізичних систем, в яких повністю обладнання надано Національною інформаційною агенцією. Крім того, також ми отримали від Південної Кореї спеціальне обладнання для людей з інвалідністю.
Кожен підрозділ має чим пишатися. До речі, університет "Україна" представлено не лише в Києві. У складі університету функціонує 32 територіально відокремлених структурних підрозділи по всій країні. Освітній процес побудовано так, щоб студенти могли ще на занятті поринути у майбутню професію. Зараз ви бачите майстер-клас з криміналістики. Це заняття для студентів Інституту права та суспільних відносин. Переймаючи досвід у професіоналів, студенти краще розуміють, що на них чекає у подальшій фаховій діяльності.
У нас проводяться щорічні конференції, саме інститутом. Була започаткована ця конференція, вона міжнародна у нас «Права людини, історія та сучасність». І в минулому році у нас брала участь особа, яка довічно є позбавленою волі, і це було вперше. Загалом надали такій особі бути присутньою у такому заході. Ми цим дуже пишаємося, тому що такого ще не було загалом в університетах.
На базі інституту працює юридична клініка, де проводяться майстер-класи, консультації громадян, онлайн круглі столи. Яскравими барвами засяяв хол університету завдяки мистецькій виставці випускниці кафедри дизайну Марини Саркісян. От так просто між заняттями можна відпочити душею і доторкнутися до прекрасного. Інженерно-технологічний інститут приємно вражає матеріально-технічною базою та практикоорієнтованим підходом до навчання. Зараз ми на лабораторному занятті з хімії.
Наш інститут є найбільший за кількістю студентів в університеті "Україна". У нас навчається орієнтовно 1000 студентів. Це пов'язано передусім з тим, що усі наші спеціальності є актуальними та найбільш затребувані на сьогоднішній день на ринку праці. Зокрема, ми навчаємо за шістьма спеціальностями: це автомобільний транспорт, електричний транспорт, готельно-ресторанна справа, технології харчування, сучасна інженерія та нанотехнології, а також дизайн.
А тут молодь опановує будову автомобільного транспорту. Як бачите, не лише по книжках, що дійсно важливо. Ми ж переносимося до лабораторії, де проходить заняття з харчових технологій. Отримавши необхідну теоретичну базу, студенти відпрацьовують кулінарну майстерність, проводячи цікаві експерименти та досліди. Саме на плечі цих молодих людей лягає одне з найважливіших завдань всієї країни – відбудова та розвиток економіки. Це студенти Інституту економіки та менеджменту на занятті за темою «Оцінка якості шоколаду». Як бачите самі, до методів викладання креативні педагоги підходять творчо. І студенти це дійсно цінують.
Коли я прийшла сюди навчатись на маркетолога, я зрозуміла, хто я, ким я хочу бути. Я зрозуміла, що я сама будую своє майбутнє, це залежить все від мене, і саме цей університет підштовхнув мене на цю думку. І тепер я тут уже навчаюсь 2 роки, третій курс. Я відчуваю себе дуже добре і щасливою, тому що в мене багато друзів, я волонтер, я адміністратор Інституту економіки та менеджменту і дуже почуваю себе щасливою людиною в кінці кінців.
І це дуже круто, що от наш університет, він без обмеження, його можна так назвати. У нас є і люди з інвалідністю, і звичайні студенти, і ми завжди разом, тобто у нас немає цієї дискримінації, кожен підтримує один одного, і це дуже круто. Я такого <laughs> не зустрічала в інших університетах, і це така родзинка нашого університету, це головне, за що я його люблю.
Я просто обожнюю свій університет саме за те, що всі співробітники, все керівництво, воно справді зацікавлено в тому, щоб у наших студентів було активне життя. І це не просто так, що не сидіть вдома, а прийти в університет на різні заходи. Це ще про те, що університет може надати, наприклад, стажування в якихось міжнародних організаціях, постійно залучають до роботи в якихось благодійних фондах.
Дуже подобаються вчителі. Вони доволі професіональні та допомагають дітям розвивати свої якості. Також мені дуже подобається атмосфера поки що мого коледжу. Я дуже надіюсь, що і в університеті буде так само. Тому що поки що всі доволі відзивчиві: персонал, вчителі та й інші студенти.
Мені подобається університет "Україна" тим, що тут дуже дружній колектив та дуже класні викладачі. Вони нам дають дуже класну інформацію і спрямовують нас на те, щоб ми отримали вищу освіту.
Над сучасним обладнанням, що дозволяє проводити унікальні дослідження та експерименти, може похизуватися Інститут біомедичних технологій. Відбувається постійний обмін досвідом з фахівцями з багатьох країн світу. Розробки викладачів та студентів університету "Україна" представляються на міжнародних форумах та конференціях.
У нас зараз дуже потрібний напрямок – це відновлення земель після військових дій. І ми почали співпрацю з Інститутом охорони ґрунтів, профільна в даному випадку організація, науково-дослідний. Заклали вже перші досліди саме на тих місцях, де були в околицях Києва падіння снарядів. В тих вирвах, які залишились після снарядів, нічого не росте до цих пір. Тобто земля дуже отруєна, і ми почали досліди, яких ніхто до нас не проводив, саме по відновленню оцього ґрунту.
Задля кращої підготовки фахівців за напрямом фармація створено навчальну аптеку, що дозволяє студентам опинитися фактично на майбутньому робочому місці і відчути всі тонкощі. Колектив Інституту комп'ютерних технологій, окрім, звісно ж, сучасної техніки, без якої неможливо уявити навчання, виокремлює головну цінність – людський потенціал, розумні студенти, які беруть участь у розробці та проектуванні дронів, працюють із 3D-принтерами на базі крутих лабораторій.
От наш студент другого курсу Захар Когут переміг у всеукраїнських змаганнях під егідою Держспецзв'язку. І він ще й очолював команду, був капітаном. І таким чином серед 40 команд вони зайняли третє місце.
Студенти Інституту соціальних технологій проходять навчання на базі університетського реабілітаційного центру. Випускники цих спеціальностей будуть ще більш затребуваними на ринку праці після перемоги України.
Ще одною особливістю освітнього процесу в університеті "Україна" є право вибору вибіркових дисциплін. У кожного студента є мінімум 25% дисциплін впродовж навчання, які він може обрати із вільного каталогу. Тобто студент, наприклад, навчаючись на спеціальності психологія, може обрати собі дисципліну зі спеціальності дизайн, дисципліну зі спеціальності переклад, дисципліну зі спеціальності інженерія програмного забезпечення, тобто абсолютно будь-яким чином за особистим бажанням сформувати свою індивідуальну освітню траєкторію.
Університет "Україна" відомий ще й тим, що навчатися тут можуть студенти незалежно від стану здоров'я. Тобто освітній процес доступний на рівних правах для молоді з особливими освітніми потребами і для нормотипових студентів. В університеті працює Центр інклюзивних технологій навчання. Фахівці центру надають ряд важливих послуг для студентів з особливими освітніми потребами, проводять супровід, надають психологічну допомогу.
Наш центр займається різними видами супроводу. Конкретно я займаюся психологічним видом супровіду і проводжу психолого-педагогічні заходи, які орієнтовані на різні потреби студентів. Це може бути соціалізація, це може бути адаптація до навчального процесу, це може бути профілактика та запобігання булінгу.
Тут постійно з'являються сучасні пристрої, що полегшують процес навчання студентам з різними нозологіями.
Декілька років тому ми від корейських партнерів отримали техніку. Це в нас техніка для слабозорих студентів, яка дозволяє збільшувати текст на екрані, навіть одне слово на екран.
Для тотально незрячих студентів є окуляри, які за допомогою Bluetooth можуть озвучити в навушники будь-який друкований текст. Вказівничка, яка теж, так би мовити, читає, і альтернативна клавіатура шрифтом Брайля. Кузня талановитих журналістів, філологів, письменників, працівників у сфері туризму. Інститут філології та масових комунікацій. Задля професійної підготовки студентів на базі інституту працює лінгафонний кабінет, що значно покращує якість навчання.
Я з перших днів заснування університету "Україна", і цей інститут для мене це мій рідний дім. З 99-го року Почав він існувати як відділення, і перша спеціальність – видавнича справа та редагування. До речі, випускники вже цієї спеціальності зараз є кандидати наук. Також підсумовуючи, я хочу сказати, 12 членів спілки письменників, 32 члена спілки журналістів, це вже наші випускники. За нашу битність в нашому інституті було 7 заслужених журналістів України.
Творчі і талановиті студенти можуть проявити свої здібності завдяки доступу до професійних студій відео та аудіозапису, навчитися працювати в кадрі, правильно створювати композицію, налаштовувати професійну техніку. Все це можливо просто в стінах університету. Приєднатися до великої родини університету "Україна" можна, не чекаючи закінчення школи. При університеті працює фаховий коледж "Освіта", куди можна вступити на базі 9 класів. Зараз ми потрапили на заняття з курсу «Військова підготовка цивільного населення» в межах дисципліни «Захист України».
Коледж щороку практично випускає більше 500 випускників. Навчається у нас на всіх спеціальностях, є ці у коледжі, які є спеціальності в інститутах. І основне, що біля 90% наших випускників фахового коледжу "Освіта" йдуть отримувати вищу освіту в наші інститути базової структури. Я пишаюся своїм колективом і своїми дітьми. Тут у них проходить прекрасне студентське життя.
Університет "Україна" має власний видавничо-друкарський комплекс, що забезпечує всіма видами поліграфічних послуг. Навчатись в університеті "Україна" цікаво. Яскраве студентське життя прикрашає процес навчання. Ми вітаємо університет "Україна" із 25-річчям і бажаємо успішних наступних 25 і більше років роботи.